Алілуя, слава тобі, хвала, Боже. Ми молимось тобі, Боже, за нас, Боже, благослови кожного з нас, Боже, благослови це слово, яке буду сьогодні говорити, Боже, благослови других спікерів, Боже. Я молилась тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присаджуйтесь на своє місце. Всім привіт, кого не бачила. Прочитаю зразу спочатку Матвія 5 глава, 15-16 вірш. «І залишивши свічку, не вставляйте її під посудину, але на свічнику, і світіть усьому у домі. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Тут казано, що щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця. Що робіть добрі діла для Господа, для людей. Інколи люди чекають дива від Бога, щоб їм Бог взяв, прийшов до них і тебе там його благословив. Але Бог, Він діє через людей, Він через кожного нас, Він діє, Він через кожного нас працює, і Він благословляє людину через тебе. І будьте завжди тою свічкою, яка буде світити в кожному домі, в тобі, хай свічка твоя світиться. Не бійтесь сказати, що ти християнин, що ти любиш Бога, і не бійтесь проповідувати іншими і розповідати Слово Боже іншим, щоб вони теж дізнавалися про Бога, щоб вони теж любили Бога. Амінь. Давайте станемо на свої ноги і помолимось. Алілуя, слава тобі, хвала Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую, що ти благословляєш нас. Я дякую, що ти завжди поруч з нами, Боже. Я молилась тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Всім привіт! Мені сьогодні випала змога говорити слово пожертвування. І я почну одразу з місця писання, це Матвія 6 розділ, 33 вірш. «Шукайте ж наперш Царство Божого і правди Його, а все це вам дасться». Якщо сьогодні в нашому житті на першому місці стоять цінності церковні, то це ходити на служіння, там давати пожертвування. Якщо сьогодні не важливо Богу, скільки ти положиш пожертвування, це може бути 2 гривні, 10 там або більше. Але якщо ти кладеш пожертвування з чистим серцем, не з примусу, або не жалкуючи, що, можливо, ти міг потратити це пожертвування на щось інше, то Бог обов'язково тебе благословить. Також скажу, що пожертвування – це подяка Богу за те, що Він нас оберігає і захищає. Амінь. Давайте будемо жертвувати і подякуємо Богу.
Боже, благослови це пожертвування, Боже, щоб, Боже, Твоя, Боже, воля лежала на цьому пожертвуванні, Боже, благослови, щоб, Боже, воно умножалось, Боже, 10, 60, 100 крат, Боже, ми дякуємо Тобі за цей час, Боже, і ми молимось Тобі, Боже, ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Давайте одразу помолимось. Алілуя, Господь, ми вдячні Тобі за цей час, за цю нагоду стояти на цьому місці, за цю нагоду сьогодні нести це слово через Твоє керівництво, Дух Святий, щоб ми сьогодні вуста вони проповідували славу Твою, Твою велич, Твоє слово, яке Ти дав в моє серце, те, що було приготоване Тобою, ті откровення, які Ти нам дав. Благослови цих слухачів, які будуть сьогодні слухати, які сьогодні будуть записувати ці думки, ті откровення, які будуть їм надіслані, Господь. Благослови цей час, благослови нашу країну, благослови потреби нашої церкви, нашої країни, Господь, щоб настала ця перемога, закінчилася ця війна, Господь, настав мир, як в наших серцях, так і в серцях нашої країни, Господь, тих, хто сьогодні молиться, тих, хто сьогодні благословляє нашу країну, хто сьогодні допомагає їй. Благослови цей час, кожного, хто тут присутній. Хвала тобі, слава за все, на віки віків. Амінь. Ще раз добрий день. Настя, привіт. Поліна теж привіт. Сьогодні я буду говорити основне слово. І почнемо, мабуть, з вимовляння теми. Ця тема називається «Чекатиму розмови з тобою». І основне писання – це 2 Хроніки 7.14. Якщо не встигли, можете подати знак, я вам ще раз повторю. Хтось не записав? Що саме? <laughs> Тема «Чекатиму розмови з тобою». Писання 2 Хроніки 7.14. Тим паче у вас все на проекторі все видно. Добре, зачитаю писання, це 14 вірш. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край».
І почнемо я своє слово вже з першої, можна так сказати, розділу під назвою «Згасання». Я розділив своє слово на два розділи, на дві фази. І почну я з питання. Чому християни згасають по відношенню особистого духовного життя? Тобто, я вам трошки спростю питання. Чому християни згасають по відношенню молитви, читання Біблії? Хто може відповісти? Що, Льоша, не зрозуміло? Чому християни згасають по відношенню до читання Біблії та молитви? Тобто, чого люди в якийсь період життя менше читають, менше моляться?
Моляться дуже мало, тому що вільний час вони займаються другим.
Тобто, головною причиною є ми самі і наші обставини та наші справи. Так, як на початку, так і в деяких періодах життя християнину важко вести своє духовне життя, особливо молоді. Думаю, тут не треба пояснювати, чому молодь не така дисциплінована. Адже наш початок життя ще починається, ми ще вчимося, і нам ще далеченько до дорослих. Коли настає період змін та випробувань, зазвичай християнини відкладають духовне життя на другий план. І таке буває в нашому християнському житті, те, що коли випробування вони приходять, то і ми вже не так сильно молимося, не так сильно постимося. Що, сів мікрофон? Ні? Чутно? Добре, тоді без мікрофону. Так не чутно. А, чутно. Також марнота світу цього додає своїх кольорів. Це можна пояснити тим, що, як і казав Льоша, що наші земні справи, обставини, самі ми перешкоджаємо для того, щоб сьогодні молитися, читати, вести своє духовне життя та дисциплінувати себе.
І скажу особисто, поділюся своїм свідченням, коли я ще був на своїй командіровці, то в цьому, так би мовити, випробуванні мені було дуже важко підтримувати з Богом зв'язок. Не завжди я міг прокинутися на ранкову молитву чи подякувати Богу за прожитий день на вечірній молитві. Адже в такому стані дуже легко піти не тим шляхом. Адже без особистого життя наша віра згасає, наша дисципліна вона руйнується, і межа між гріхом та праведністю стає надтонкою. Це ми можемо розуміти по тому сприйняттю і тим показникам. Якщо ти менше молишся, то і ти приділяєш чомусь більше часу. Або обставини тебе заганяють в такий кут, з якого ти можеш не так вибратись і вибрати не той шлях, який Бог тобі довірив, а те, що тобі насправді хочеться. І в такому стані ми менше прислухаємося до своїх духовних наставників, а це вже викликає гордість та непослух. Тобто в самих випробуваннях ми можемо згордитися та почати, як буде постепенно на українській? Поступово ми згасаємо і поступово ми вже якусь шукаємо не Божу правду, а вже свою правду. І тоді у нас вже з'являється ця гордість, корона, вона вже світиться своїми діамантами на нашій голові. І дійсно в такому стані дуже легко схибити, почати якесь не те дійство. І я продовжу наступну фазу, це фаза відновлення. Вона буде трохи довшою, адже про відновлення можна говорити дуже довго. Ну, звісно, можна і говорити про згасання, але ми ж все-таки діти Божі, тому ми маємо якось долати свої перешкоди, вчитися цьому і покладати надію на Бога. Так як я починав розділ перший з питання, то і цей розділ я почну з питання. Яку роль у взаєминах з Богом відіграє молитва? Яку роль у взаєминах з Богом відіграє молитва? Ні, Льоша, ти вже відповідав. Настя, знаєш?
Отак слухати треба.
Читати Біблію.
Добре, повторюю третій тисячний раз для Поліни. Яку роль у взаєминах з Богом відіграє молитва? Тобто, на що впливає молитва по відношенню до Бога? Це ясно, що йому подобається. А ще ж, що це нам несе? Удачу. Ну, давай, Максим. Ну так, порадує, адже він чекає на нашу розмову. Льоша, для тебе ще будуть питання. Ми можемо молитися у дорозі, на зупинках, на роботі, але така молитва не повинна заміняти основну нашу молитву в таємній кімнаті. Тобто нам інколи можна молитися в якихось інших місцях, але все одно на першому місці у нас має бути наша особиста таємна кімната, де ми можемо зайти, зачинитися і молитися Богу, скільки нам потрібно. В когось різне. В кожного різна кімната таємна. Хтось і на вулиці таємна кімната, хтось і в кімнаті, хтось і на кроваті просто лежить і молиться. Але це не має перешкоджати для того, щоб ми сьогодні не нехтували, щоб дійсно, як я колись проповідав на своїй домашній групі, що час з Богом він має бути освяченим, що він має виділятися з нашого сьогодення. Так, адже без цих аспектів молитва – то пустота. Тобто ви можете бути небагатослівними в розмові з Богом, але не забувайте про щирість серця та віру. Тобто без віри та щирого серця, то просто ця молитва є пустотою, це просто, можливо, якісь завчені молитви, які ви повторюєте вдень в день. І якщо ми щиросердним серцем розмовляємо з Богом, ми нічого від Нього не ховаємо, хоч і ми від Нього і нічого не сховаємо. Тобто ми, як по відношенню до людей, маємо бути щирі, так і по відношенню до Бога. І зачитаю ще одне місце Писання, це від Матфія, 26 розділ, 41 вірш.
Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Ми повинні пильнувати за своїм молитовним життям, чи маємо ми взаємини з Богом. Як я і попередньо говорив, що взаємини з Богом, вони впливають на наше життя, і вони сьогодні в складних ситуаціях вони дарують нам спокій та втихомирення. Ми повинні пильнувати за молитвою, адже це є невід'ємною частиною наших взаємин з Богом. Це я вже неодноразово говорив, що, виходячи з випробувань, можна з легкістю сказати: тепер я налагоджу стосунки з Богом. Але чому б і в самих випробуваннях не допускати пошкоджень нашої духовної дисципліни? Так я оце говорю, але ніхто не спорить, що це важко, що особливо в цих випробуваннях, які нам дає життя, які нам дає Бог, які нам підкидує лукавий, щоб зміцнити нас, Бог дає, щоб лукавий перевірити, наскільки наша віра вона сильна. І ніхто нам не забороняє сьогодні намагатися долати ці спокуси, намагатися молитися ще інтенсивніше, ще з більшою ревністю в цих випробуваннях, так і в своєму повсякденні, щоб ми не згасали і не було для цього привіду, щоб наше серце воно завжди палало для Бога, щоб ми через наставлення своїх лідерів вчилися будувати з ним стосунки, вчилися молитися, так як за супротив падінню будеш ти нагороджений. І Слово Боже, воно, так як і молитва, це є найбільшою часткою наших відносин з Богом. Молитва – це наше спілкування, наші стосунки з Ним. Коли ми читаємо Слово, це Бог говорить до нас откровеннями, свідоцтвами, думками. Свідоцтва ми отримуємо на базі того, що ми проживаємо те Слово, яке нам Бог говорить. Коли ми молимося, це ми говоримо до Бога, то ми до Нього звертаємося. І ось питання до тебе, Льоша. Чому Бог бажає, щоб наша молитва до Нього була таємною?
Що ти хотіла, Поліна?
Я знаю таке, що теж Дмитро сказав, що хто кудись каже, що Бога не існує, то вона не
Угу. Цікаво. В кого було, що коли ви пішли на вечірню молитву, зайшли в свою кімнату, і тут через деякий час хтось іде, і знаючи, що ви там, все одно відчиняє, намагається відчинити двері. Тобто, мабуть, у всіх було, хто сьогодні молиться, хто звертається до Бога. Адже, можливо, це не роблять не спеціально. Також скажу особисто, коли хтось говорить, чи десь телевізор грає, мені особисто дуже важко сконцентруватися на Слові Божому, читати його. Тому я уходжу десь в Китай, щоб мене ніхто не бачив, не чув. Щоб Господь нас почув, нам потрібно перш за все відкинути всяке лицемірство, лукавство та наші маніпуляції по відношенню до людей, до Бога, щоб ми прийшли до Бога з чистим серцем, яке прагне сьогодні шукати Його, вчитися будувати з Ним майбутнє, планувати з Ним це майбутнє і очікувати ту волю, яку Він приготував для нас. І висновком мого слова це є, що говоріть з Богом і славу Господню в житті ви побачите. На бурю заглядаючи, не страшитиметься серце ваше, адже з Богом пройдене буде усе. Амінь. Тож, давайте перейдемо до молитви каяття. Хто хоче сьогодні вийти на це місце, хто хоче сьогодні примиритися зі своїм небесним батьком, через молитву каяття побудувати з ним, почати будувати з ним ці стосунки. Особливо це стосується новеньких, які, можливо, наступного разу і не буде. Але все одно, коли ви покаєтеся, ви будете знати, що Бог, він завжди чекає на вас. Ще хтось підійде?
Чи це всі? Настя? <laughs> Добре, давайте нахилимо свої голови і помолимося. Повторюйте за мною. Алілуя, Господь. Я вдячний Тобі за цей час стояти на цьому місці та славити Твоє величне ім'я. Дякую Тобі, що Ти помер за нас та дав нам життя, щоб ми ж сьогодні щось змінювали в ньому та наближалися до Тебе. Пробач нам наші провини, щоб ті перешкоди, ті гріхи, які є в нашому житті, вони були тимчасові та пройдені разом з Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Також давайте ті, хто в залі, підніміть свої руки, щоб ми в молитві єднання помолилися за тих, хто сьогодні вирішив вийти на молитву каяття. Алілуя, Господь, ми вдячні Тобі за цей час, за цю нагоду, що сьогодні люди, вони виходять на це каяття, за те, що сьогодні їх цікавить стосунки з Тобою, для те, що їх цікавить сьогодні будувати і планувати життя разом з Тобою, щоб ці діти, які сьогодні вийшли, вони не схибили з цього шляху, щоб вони йшли до кінця, щоб з допомогою своїх духовних наставників вони пізнали ім'я Твоє, щоб вони не відступилися від Тебе, щоб ніякі спокуси, ніякі гріхи сьогодні не віддалили їх від Тебе. Благослови цей час, це слово, яке говорилося, нехай откровення та думки, які лунали до кожного серця, вони будуть написані в їхніх блокнотах, в їхніх серцях, для того, щоб поділитися на своїх домашніх групах, поговорити, підняти ці духовні матерії, Господь. Благослови цей час, хвала Тобі, слава за все, на віки віків. Амінь.
Молодець. На цьому наше служіння завершено. Бог радий, що ви прийшли на це місце.